З нами на зв'язку Юрій Михальчишин, експерт з питань державної безпеки. Пане Юрію, я вас вітаю. Дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Добрий вечір, слава Україні.
Героям слава. Ну, звичайно, позиція Расмуссена, вона неофіційна, оскільки він вже екс-генсекретар НАТО, тобто це не є офіційна позиція Альянсу. Але, тим не менш, заява пролунала. Давайте, власне, у цьому розбиратися. Для чого ця заява пролунала? Це дійсно спроба якось наблизити Україну до вступу до Північно-Атлантичного альянсу і зробити добру справу, і захистити найголовніше нашу державу. Або все ж таки, от як вважають експерти, зокрема і в Офісі президента також кажуть, що ну, це не заморозить війну, по-перше, а навпаки спровокує Росію до ще більшої ескалації. І наскільки це дійсно може бути ось такою спробою, таким політичним торгом всадити Україну за стіл перемовин з Росією?
По-перше, мабуть, не треба забувати, що блок НАТО і сам перебуває у пошуках своєї ідентичності, оскільки наступного року у них ювілейна дата, пам'ятаємо, так, це 75 років з дня заснування, підписання Вашингтонського договору. І, м'яко кажучи, підсумки цьогорічного липневого саміту НАТО у Вільнюсі в тому, що стосується України, були не вражаючими для блоку, і сам він не продемонстрував не те, що належної жорсткості в протистоянні з Росією, а і чіткості бачення і майбутньої стратегії. І зараз ми не повинні забувати, що у НАТО є проблема із повноцінною інтеграцією такої країни, як Швеція. Адже два чинних члени НАТО, таких як Угорщина і Туреччина, по суті, гальмували півроку цей процес. І якщо турецький опір зменшився, то Угорщина далі залишається серйозним гальмом. Вона, по суті, саботує розширення альянсу за рахунок нового потужного члена з потужним військово-промисловим комплексом. Стосовно статті чи тез пана Андерса Фога Расмуссена, справді вони мають характер дещо відмінний від основної течії, яку озвучує керівництво альянсу. Але ж якщо реалістично проаналізувати його пропозиції, то вони виглядають утопічними, тому що навіть така фантастична конструкція, як прийняття країни частково не у повному складі своїх суверенних територій до складу блоку НАТО при триваючих бойових діях, є неможливою за статутом самого альянсу. Тобто це є побажання, яке просто суперечить послідовності і логіці дій припиненні будь-якого міжнародного збройного конфлікту. Ну і не забуваємо про будь-які гарантії, які є неможливі без присутності, наприклад, якогось стабілізаційного контингенту на лінії розмежування, на лінії бойових дій, тобто на лінії фронту російсько-української війни. Про це Расмуссен нічого не говорить. І таким чином мені видається, що він нагадав добре про себе. Він справді вніс деяку таку неортодоксальну нотку в дискусію, але для практичного вирішення врегулювання і стримування російської агресії ці пропозиції, на жаль, не несуть нічого такого, що може бути втілено у життя буквально у реальних термінах.
Добре, а от він посилається на 5 статтю. Що вона взагалі передбачає, для того, щоб наші глядачі зрозуміли?
А це головний взагалі принцип колективної безпеки, який передбачає ситуацію, коли напад на одну країну члена НАТО означає напад на весь альянс. І це задіює принцип колективної оборони, так? Коли весь блок, як єдина організація, приходить на допомогу одному своєму члену. І, на превеликий жаль, ми повинні зазначити, що ця стаття жодного разу не спрацьовувала, окрім подій, які були розгорнуті після нападу бойовиків Аль-Каїди на США, пригадуєте події 11 вересня, і тільки після того було задіяно п'яту статтю, і спільна операція НАТО в Афганістані була реалізацією цього принципу колективної оборони. Але ми пам'ятаємо також, чим тоді все закінчилося, і зрештою ми не можемо плутати супротивників. Так, блок НАТО справді створювався для протистояння СРСР в холодній війні, і він відзначився в першу чергу стримуванням радянського потенціалу, стримуванням радянської агресії, але не прямою конфронтацією. І от зараз ця п'ята стаття, вона, звичайно ж, викликала би серйозні побоювання, а то й прямий страх у багатьох столицях НАТО, якби їм довелося гіпотетично навіть розглядати зараз прийом України з триваючими бойовими діями. Якщо зараз вже Угорщина може стримувати прийом мирної Швеції, яка ні з ким не воює, ми чудово розуміємо, що в силу боязні застосовувати цю п'яту статтю багато країн НАТО стали б зараз на бік Угорщини. То, на жаль, пропозиція Андерса Фога Расмуссена, який був, до речі, генсеком до 2014 року і ніяк себе не проявив стримування російської агресії тоді, коли в нас забирали Крим, до речі, то зараз тим більше, на жаль, його пропозиції не є реалістичними і не можуть бути втілені.
Ну і, власне, в Офісі президента вже прокоментували ось цю заяву, також відреагували ще кілька днів тому і заявили, що ось такі дивні пропозиції, вони провокують Росію на подальшу ескалацію, і от загалом Росія не погодиться на будь-яке членство в НАТО та не зупинить війну після фіктивної паузи і натомість посилить свої позиції.
Як мінімум, ми повинні пам'ятати ультиматум Путіна, який він висунув країнам НАТО перед початком повномасштабного вторгнення в Україну. Він взагалі вимагав відходу кордонів НАТО, тобто відмовитися від членства Естонії, Латвії, Литви, Польщі, Чехії, інших країн Центральної Європи. Це він висував як передумову врегулювання конфлікту із Заходом. Тому тим паче зараз, звичайно, що такий якби половинчастий крок за схемою Расмуссена, він не міг би зупинити російську агресію. Звісно, це було б в наших інтересах, якби НАТО розширило свою присутність в Україні у будь-якій формі, навіть у формі, скажімо, чи базування свого технічного персоналу, чи в прикритті нашого повітряного простору силами ППО. Це нам би допомогло, навіть без таких формальних якихось зобов'язуючих кроків, але практична присутність засобів і сил Альянсу.
І ще таке питання, от ви,
Звичайно, це посилило.
пане Юрію.
Бачимо.
Трішки нестабільний зв'язок.
Так.
Я сподіваюся, ви мене чуєте. Ще таке питання. От ви згадували саміт НАТО у Вільнюсі і, власне, що там не пролунало очікуваних, власне, і необхідних заяв. Чого нам чекати від саміту у Вашингтоні наступного року?
Ну, в першу чергу ми можемо очікувати рішучішої позиції США, оскільки в них вже триватиме повноцінна президентська кампанія, і Джозефу Байдену доведеться більш радикально задіювати зовнішньополітичні козирі своєї каденції. З іншого боку, мабуть, наростатиме і опір проросійських членів НАТО, а такі існують, і про це ми повинні говорити вголос. Це є Угорщина і, мабуть, це буде Словаччина. Тобто конфлікти всередині самого блоку загостряться навіть на ювілейному саміті у Вашингтоні. От чого слід очікувати НАТО.
Я вам дуже дякую за відповіді. Нагадаю, що з нами на зв'язку Юрій Михальчишин, експерт з питань державної безпеки.